Вітаю вас на фінансовому фронті, з вами Євген Сілверман. Сьогодні на фоні цього прекрасного закату на річці Ельбі хочу з вами поговорити, друзі, про вічне, а саме про золото, про інвестиції у золото. Перш ніж ми почнемо, зроблю короткий анонс. Додивляйтесь обов'язково це відео до кінця, тому що в кінці цього відео я розкажу, як я в два способи інвестував у золото і вже отримав від 1 січня 2023 року вже отримав майже 5% чистого прибутку, що, чесно кажучи, супер значно перевищує мої власні очікування. А ще, перш ніж ми взагалі почнемо, друзі, як ви бачите на цьому скріншоті, лише 18% тих, хто мене дивиться, підписані на цей канал. Друзі, ну я дуже стараюсь робити цей контент. Я на 4000 євро купив обладнання, щоб ці відео робити. Стараюсь, виділяю час, записую, потім стараюсь це просувати. Коротше, просто поставте, будь ласка, лайки, підпишіться, для того, щоб якомога більше українців дізналось цю інформацію, відповідно, змогли більше заощадити, більше заробити, а відповідно побудувати більш міцну і потужну і процвітаючу Україну, відповідно, і перемогу теж наблизити. Тож, з вас лайк, підписка, з мене конкретні інструменти, як успішно інвестувати у золото, і починаємо. Глобально є дві причини, чому золото може продовжити своє зростання у 2023 році. Це технічний аналіз і фундаментальний теж. Взагалі, я невеликий прихильник технічного аналізу, знаєте, ці всі лінії супротиву, лінії підтримки, патерни і так далі. Я то все якби не дуже тому довіряю з певних причин. Враховуючи мій досвід ще 2008 року, коли ми інвестували, ми думали, що ну ринок вже впав, всі індикатори впали, бо падати вже далі нема куди, а воно все падало, падало і падало, то після того я технічному аналізу, чесно кажучи, довіряю не дуже. Проте в даному випадку, в принципі, є деякі передумови, плюс ситуація на ринках зараз далеко не така критична, як в 2008-му. Отже, перше, у нас є, як ви бачите на цьому графіку, лінія супротиву. І в 2012 році золото досягло свого піку, вперлося в цю лінію супротиву, спробувало її пробити, не змогло і далі відкотилося, пішло падіння донизу. Потім падало, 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 потім знову почало зростати. І натомість ми бачимо, що зараз, в 2022-му, воно кілька разів вже пробивало цю лінію, оскільки максимум 2022 року значно вище цієї лінії супротиву, а мінімум 2022 року не набагато нижче. Це говорить про те, що в нас лінія супротиву дуже сильна, історична, аж за 10 років, знаходиться незначно вище за лінією підтримки. В результаті цього в нас ці лінії незабаром можуть просто зійтися, і тоді, якщо ціна проб'є цю лінію супротиву, яка тримається вже 10 років, а вона цілком може її пробити, тому що вже кілька разів протягом 2022 воно її пробивало, і потім відскок донизу був не дуже суттєвий, то відповідно є Передумови вважати, що баланс сил покупців, тобто биків, тих, хто працює на зростання ціни, значно зсунувся в їх користь, і, відповідно, вже не стільки будуть шортити ф'ючерси на золото, а що є реальні передумови для того, що бики, тобто ті, хто купують активи, будуть продовжувати купувати значними об'ємами. Тобто, коротше, якщо на людську просту мову перекласти, ціна буде зростати згідно цього технічного аналізу. А згідно фундаментального аналізу теж, якщо подивитися на політику Федеральної резервної системи, вона зараз дуже сувора, вони зараз закручують гайки, тому що вони хочуть зупинити ту божевільну інфляцію, яка була протягом 21-го, особливо 22-го року, бо дуже розігналася інфляція. Ми знаємо, що чим сильніша інфляція, тим більше зростає золото. Так ось, Федеральна резервна система, вона намагається цю інфляцію зупинити і довести, ну як, не зупинити, мінімізувати, довести до рівня, як вони задекларували ціль в 1,5%. Але вже всі розуміють і передбачають, що вони не доведуть інфляцію до рівня 1,5% і зупинять ці свої жорсткі міри, досягнувши інфляції принаймні на рівні показника в 2,3% на рік. Тобто виходить, що інфляція буде залишатися достатньо високою, а це означає, що знову ж таки ціни на золото отримують ще одну можливість продовжувати зростати. Тепер переходимо до самого цікавого, як інвестувати в золото. Ну, перший найочевидніший варіант – це фізично купити золото. Якщо ви знаходитеся десь в Європі, то для вас може пасувати компанія ProAurum. Я особисто через неї якраз відкрив рахунок, ось так виглядає їх офіс. У них прямо злитки золота можна купувати на різну вагу від 10 грамів до кілограму. Я поки сидів в черзі, да, друзі, в них черга в офісі. Так от переді мною мужик купляв пів кілограму золота. <laughs> От такий от попит на золото в Німеччині, щоб ви розуміли. Ось, якщо ви знаходитесь в Україні і у вас немає європейського рахунку, ви можете просто фізично купити золото. До речі, у мене трохи золота теж в даний момент є фізичного. Тобто через цю компанію я відкрив собі накопичувальний рахунок і кожного місяця певну суму в євро відкладаю, і вона автоматично прив'язується до ціни в золото, і коли це дійде до певного злитку, то я зможу його фізично собі забрати. Або ви можете просто купити золото. Просто фізично шматок золота піти і купити. А другий варіант, який особисто мені більше до вподоби, і він не настільки аж прямо традиційний, це купити або ф'ючерси на золото, або якийсь ETF, який більш-менш корелює з цінами на золото. Я, до прикладу, купив ось цей ETF, я про нього писав ще в своєму твіттері, писав про нього в своєму телеграмі. Друзі, обов'язково.
А бачите, так, з таким захватом розмахав руками, що аж зачепив провід до камери. Друзі, ось тут QR-код, скануйте, підписуйтеся на наш крутий телеграм-канал. Ми там постимо не часто, буквально пару разів на тиждень, але ми там постимо дуже влучно, ми там постимо конкретні сигнали, коли треба щось купувати. Я там пощу якісь конкретні поради з свого власного досвіду. Якщо в мене щось не виходить, я чесно кажу, блін, у мене це погано виходить. Або якщо якийсь класний профіт, я теж про це там чесно пишу. Так от я там писав ще десь 3 тижні тому, що купуйте золото, з тих пір, як я його купив, воно вже виросло майже на 6%, цей ETF виріс. Тому, друзі, дуже його рекомендую, або цей, або будь-який інший. Посилання на цей ETF, на його історію, статистику на Google Finance буде в описі під цим відео. Також під цим відео залишайте свої коментарі, якщо у вас залишились якісь питання. Підписуйтеся на наш телеграм-канал, ще раз нагадую, щоб ви бачили ще більше корисної інформації, якоїсь швидкої аналітики конкретних сигналів для трейдингу. І до зустрічі в наступних відео. Слава Україні!